Ви мені скажіть, це не можна було вчора зробити? Випрати ту постіль, вивісити її. А сьогодні, бачите, вивішуємо її. Мої бантики гарні. Бо треба ж застелити, поміняти постіль. От в нього гарно все виходить, він все гарно старався. Він перед тим попилососив балкон, попільничку їхню витрусив, щоб мені, не дай Боже, не пахнуло. В сонечко виходить, ну, потім ще попрасує хлоп мені, та-та-та, ну-ну-ну, буду ще раз прати, такий розумний. Ну, знає, що дурниці не треба робити. Тримає, бо зараз поволочить, я <laughs> збішуся. Молодець. Ну, золотий хлопець, бачите, справляється. Так що буде сьогодні в мене крутезна, гарна нова постілька, така бантики. Та, бачите, все навчений, щоб по землі не волочилося. І сонце вийшло. Бо він мені казав, дощ, дощ, я кажу, ти давай вивішуй, про дощ не думай. О, молодець. Та-та, повипрямляє. Та я попрасую вже, не будь, попрасую.
Може, вивішить?
Попрасую, да, давай, давай. Але тако впритик їх не вішай, ту вже сюди, щоб вітер між ними гуляв. Цю на крайню. Давай, мої бантики, давай, мій молодець. Молодець. Я бавлю твою Джесіку. Та, я Джесіку твою бавлю, а ти давай. Я Джесіку бавлю, а ти вивішуй цей.
Люди, якщо вам десь кажуть, що монстри, вони страшні, такі зуби великі мають, ніфіга. Монстри вони такі пухнасті і гарні вдень, а вночі то взагалі чудо.
Сергій сказав, господи, я не хочу дітей.
Та ти її роз...
Каже, я не хочу дітей, <laughs> якщо діти такі самі вредні.
Того штука в тебе на очах
Цей клей?
збила мене з пантелику.
Добре, ти вивішуй, ти не відволікайся.
Мокрий ефект називається.
Угу.
Королева мені все розказала.
Які такі вії, що були?
Так.
Ну, то, то дуже файно.
Мокрий ефект. Так що, коли йдеш, помила очі, ти маєш спокій.
Треба... Ні, то треба тоді в когось збати. Ну добре, вивішуй, не відволікайся. Давай, давай, давай. Давай.